Компанія Epson має широкий вибір моделей для домашнього друку. Сьогодні поговоримо про відмінності між Epson XP-2150, XP-3205 і XP-4205. Кожен із цих принтерів створений для зручності, але кожен має свої фішки. Epson XP-2150 – ідеальний вибір для тих, кому потрібен базовий функціонал. XP-2150 – класичний три в одному – друкує, сканує та копіює. Його ключова особливість – компактний дизайн, що робить його оптимальним для невеликих домашніх офісів чи кімнат. Він підтримує бездротовий друк, що дозволяє друкувати з мобільних пристроїв за допомогою Wi-Fi. Проте його функціонал дещо обмежений у порівнянні з більш новими моделями. Що варто знати, швидкість друку тексту 8 чорно-білих або 4 кольорових сторінок за хвилину. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Epson XP-3205 є певним апгрейдом, що покращує можливості XP-2150. Основні відмінності тут – наявність функції автоматичного двостороннього друку, що значно економить час і папір, та кольоровий дисплей для зручного управління. Також слід зазначити, що XP-3205 дещо швидше за попередника – 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Роздільна здатність друку незмінна для всіх домашніх моделей – 5760 на 1440 dpi. Розмір краплі 3 піколітри. XP-3205, окрім USB, також підтримує бездротове підключення по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. А ще є можливість друку через застосунок Epson, що дозволяє друкувати з будь-якого місця за допомогою смартфона. Epson XP-4205 – це пристрій для тих, хто прагне кращого комфорту в користуванні. Модель має великий екран, який спрощує налаштування без потреби в комп'ютері. Має стильний дизайн, поєднуючи функції друку, сканування та копіювання в одному пристрої. XP-4205 забезпечує гнучкість у роботі, підтримує бездротовий друк через Wi-Fi, а також Wi-Fi Direct без підключення до мережі. Характеристики друку такі ж самі, як і у XP-3205 – 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Є дуплекс. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Розмір краплі 3 піколітри.
Що спільного у всіх моделей? Пристрої класичні багатофункціонали. Друкують, сканують та роблять копії. Апарати можна зробити безчіповими та встановити СБПЧ. А це відчутна можливість економити на витратних матеріалах. Отже, кожен із цих принтерів має свій характер і можливості, тому будь-яка модель може стати ідеальним доповненням для вашого дому. Ми зняли окремі детальні огляди кожного з них. Обов'язково подивіться відео перед тим, як зробити свій вибір. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.